З Новим роком і з Різдвом, хай не всі ми за столом, хай без світла і тепла, але ціль у нас одна, подолаємо ми всіх, українці вже успіх, ЗСУ нас береже, Україна наше все. З Новим роком і з Різдвом, хай не всі ми за столом, хай без світла і тепла, але ціль у нас одна, подолаємо ми всіх, українці вже успіх.
Зимонько, де ти? Намети замети. Ми тебе зустрічатимем з лижами і санчатами. Ковзанами на льоду, а зима гукає, йду.
З Новим роком всіх вітаю, щастя та добра вам бажаю, щоб уміли мило діти, щиросердні наче діти, щоб здорові ми були, подолати все змогли.
Погас учора день, заплакав лік старенький. Сьогодні розцвіло, сміється молоденький. Старенького нам жаль, а плакать не годиться, бо молоденький лік почне на нас свалиться. Зелене під ялинку ставлю Дід Мороз корзинку, в ній цукерки та пакунки, солодощі, дарунки, і до цукерка сюрприз кістку Дід Мороз приніс.
Щоб в родинах України всі були щасливі, щоб усі були здорові і жили у мирі.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. Починає нас запроси святкувати Новий рік. Білий, білий снігом землю замело, щоб усі на світі радісно було. Біла, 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 стала вся земля, щоб Щасливі разом ти і я. Тишком, нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Біло-біло снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком, нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там свято всі щасливі, там свято знати сміх. Біло-біло снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла сталася земля, щоб були щасливі разом ти і я. Біло, біло снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла сталася земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.
Віншування з Новим роком ви прийміть від нас в цей час. Хай своїм м'якеньким кроком кролик завіта до вас.
Принесе добра багато, Боже всіх благословен, прийде за собою в хату, успіх вам на кожен день.
Рік новий хай не скупить на добробут і любов. Хай війна уже скінчиться, мир прийде на Україну знов.
І знов до хати завітають щасливий сміх і віра в майбуття. Бажаємо діждатися всіх, кого чекаєте, щоб збереглося кожного життя.
Бажаємо сирени вам не чути, страшних новин вже не читать, про комендантський час забути, до мирного життя звикать.
Ненька наша Україна вдихне в повні груди, хай вже закінчаться руїни, щасливі будуть люди.
Хай інтернет ніколи не підводить і з рідними не втратить зв'язок. Хай поруч з вами стільки позитиву ходить, як на нічному небі зірок.
Хай у новому щасливому році здійсняться всі ваші бажання. Хай щастить вам на кожному кроці і не полишить і справжнє кохання.
Радість вас не полишає і цілий рік крокує поруч. Хай серце і душа співає, а справи йдуть лише угору.
Нам добре у теплому ліжку зігрітися пледом м'яким, а вам в окопі снігом засипало доріжку і пробирає наскрізь холодом нічним.
Ми можемо випити чаю чи заварити кави і в кріслі потім довго смакувати, а ви холодними і довгими ночами лиш мрієте про те, щоб так відпочивати.
Ставимо ялинку і прикрашаємо разом, і віримо, що рік цей принесе нам мир. А ви, керуючись новим наказом, в цей час потрапили у справжній вир.
Ми стіл накриєм і гостей запросим, бо новий рік вже стукав в двері нам. Та, дивлячись на сніжну у вікно порошу, згадаємо, що вдячні ми до віку вам.
Дякуючи вам, ми живемо у тишині і можемо у ліжко прокидатись, а ви вже довгі місяці, не тижні в розлуці з рідними повинні залишатись.
Життям своїм від куль нас бережете. За це низький сердечний вам уклін. Нормально не спите, у холоді живете. Забули, що таке нормальний дім.
Свята в нас сьогодні б не було, якби не ви і ваш патріотизм, якби не зупиняли це страшенне зло, відвага ваша сила, патріотизм.
Хай рік новий вам допоможе здобути перемогу над цим злом. Хай захистить вас Матір Божа, накриє своїм ангельським крилом.
Бажаємо дому повернутись і рідних своїх міцно обійнять, і хоч на декілька хвилин забутись, і просто спокій тихенько подрімать.
Бажаємо здоров'я вам міцного, щоб не боліло тіло і душа, і щастя тихого, простого, щоб вже нарешті скінчилася війна.
З Новим роком і з Різдвом, хай не всі ми за столом, хай без світла і тепла, але ціль у нас одна, подолаємо ми всіх, українці жде успіх, ЗСУ нас береже, Україна наше все. З Новим роком і з Різдвом, хай не всі ми за столом, хай без світла і тепла, але ціль у нас одна, подолаємо ми всіх, українці жде успіх, ЗСУ нас береже, Україна наше все. Україна наше все. Україна наше все.